Ти, ти, ти. Тидень! От мій новий мотоцикл. Хе. Да. Husqvarna T E триста, двадцять третій рік, інжектор. Так, давайте по порядочку. Чого саме Husqvarna? Чого Husqvarna? Чого не якийсь ка те ем, чого не GasGas і тому подібне. Зайду дуже здалеку. Взагалі, свій ковік я не планував продавати. Взагалі. Я, ну як взагалі, <laughs> все, звісно, так, відносно. Рано чи пізно я його в будь-якому випадку продав би, але я вирішив спробувати виставити його на ринок, на торгові площадочки, подивитись, пощупати, за скільки його можна продати, чи будуть за нього цікавитись. Виставив, виставив його за чотири п'ятсот. Можете написати, да, да, типа, я краще візьму новий з коробки за чотири сімсот, чим БУ і, ну, бла-бла-бла. Але дивіться, мотик обслужений, в мотику дуже багато тюнячок, мотик заряджений, питань ніяких по ньому немає. І, в принципі, все супер. Ну, нагадаю, що тільки просто задній аморт ві пі, який у мене стояв, з внутряночкою Йолінс, пружинка Йолінс, мені обійшовся в п'ятсот п'ятдесят доларів. Кусюча ціна, да. Чи п'ятдесят? п'ятсот доларів, п'ятсот. Ціна кусюча. І це тільки аморт. Я не, ну, ще не упоминав машинку Брембу, всі захисти, тюбліси, резина, ну, куча всього. Тобто в мотик дійсно було вкладено багато. Тому виставив за чотири п'ятсот, бо більше, ну, якби ніхто не дасть. Ставити, рахувати реальні тюнячки, ну всім, давайте будемо чесними, всім насрать. Що ти там робив, що ти там ставив, і як би, ну. Е, знять тюнячки при продажі. Е, я думав за це. Я думав, що як буде реальний покупець, реальний клієнт зацікавлений, я при продажі, ну, звісно, повідомлю, скажу, що, типу, дивись, друже, я це, це, це знімаю. І, в принципі, якось так. Але е, коли задумався на рахунок продажу, е, в принципі, не знав, який наступний буде мотоцикл, там, з прогресією, без прогресії, е, бренд буде, не бренд, не знав. І, відповідно, не знав, чи ці тюнячки, які я зніму, підійдуть на наступний мотик. Е, да, можна було зняти і виставити на продаж, продати, все, типу, але, ну, блін, не хотілося цим займатися, ну окей. Виставив, да й виставив. Приїхала одна людина, подивилась, покаталась, е, я подумаю, уїхала. Через буквально день-два Дзвонить хлопець, каже: привіт, продаєш мотоцикл, готовий от приїхати подивитися, коли. Я кажу, ну блін, давайте домовлятися за час. Кажу, ну ми тут, тут, тут у тебе на районі, все, типу, куди їхати? Я такий, а, пф, а я ще в ліжку лежу зранку. Ну, якби, ладно, встав, все, прийшов, показав хлопцям, проїхались, покатались, подивились, поспілкувались. Все так швидко, бум-бац, все достали кошти, розрахувались, порахувались. Ушов мій ковік за чотири триста, я ще двісті доларів скинув. Суто за ланцюг зірки, за подертий чехол з сидіння, ну таке, по мілочам. Ну, якби вторичний ринок, він в будь-якому, ну, торг має бути присутній. Ну і все, продав. І якось воно так з бухти-барахти все швиденько, і що куплять? Які варіанти? Що, що шукати, що дивитися? Давай зв'язуватись з місцевим дилером по Кові. Думав купити новий Кові триста Pro два T, двадцять п'ятий рік. Потім така поступила інфа, що очікуються два варіанти. триста Pro два T і новий, скажімо так, тестовий, експериментальний триста тридцять два T. На дві свічки в циліндрі, на триста тридцять кубіків, коротше, там пушка, гонка, все зашибісь. Інформації по цьому мінімум мотику, по цьому мотору. Шукав по крупічкам, збирав, але ну, інфи мало. Ну, на всяк випадок забронював саме його без прогресії, на триста тридцять кубіків, на дві свічки, все як не може бути. По датам мене зорієнтували, це буде, мав бути кінець квітня, початок травня, приблизно. Окей. Все, забронював, чекаю, все супер, потім проходить якийсь час, зв'язуюсь з дилером Кові Київ, де мені кажуть, ну, приблизні дати, кінець травня, початок, середина червня, але ще вилами по воді писано через ситуацію в світі. Ну, типу, Китай, США, Індія, Пакистан, коротше, ну, от ця от вся напруженість, воно напряму впливає на поставки, і як би тут конкретики ніякої, на жаль, немає. Мене такий варіант трошки не влаштовує і не влаштовував, тому що, ну, їздити треба, тренуватись треба, змагання на носі. В цьому році я все ж таки планую зачепити побільше етапів, побільше змагань відвідати. Вот. Відповідно, да, мене такий ісход не дуже влаштовував, це от чекать, хрен знає скільки. Плюс порахував, що, блін, ну зараз купить новий ковік з коробки і в нього впихнуть, ну от в попередніх відео я робив відгук, огляд на кові, я там казав, шістсот тисяча доларів для того, щоб він уже був підготовлений і на ньому можна було десь їхати в якісь бойові умови, ну, більш-менш е, кататись.
І порахував, що, блін, в принципі, виходить бюджет десь шість-шість з половиною тисяч доларів. І в цей бюджет почав моніторити, шукати, що є у нас на ринку, на вторічки. Варіантів було декілька. Спочатку в мене бюджет був шість п'ятсот. Ну, відповідно, да, як і будь-який потенційний покупець мотоцикла, мені хотілося б, щоб, ну, він був обвішаний, підготовлений, щоб все було супер за мінімальний бюджет. Ну, всі ми такі. Якби, і почав шукати. З варіантів було, ну, варіантів було дійсно багато. З таких, на яких я зупинився, це була Husqvarna, дев'ятнадцятий рік. По опису там сто тридцять мотогодин, обслужена, все, але по фото вона, ну, трошки побачила життя. Був Газ-Газ, була, був ка те ем, але, ну, це все до двадцятих років. Бети, в принципі, не розглядав, тому що, ну, вони вібрують, мене це дуже не влаштовує. п'ять хвилин на беті і ноги гудуть. Я брав на тест-драйв в магазині байки на, в минулому році на змаганнях в Житомирі по кантрі-кросу. Курва Spring Enduro Challenge, от силочка десь тут буде, от, от на відео. От, я покатався, вона прикольна, гальмує, підвіска, підвіска працює, але вібрації ні. Ну, це вже звиняйте. Далі почав моніторити, шукати, думаю, блін, ну, як завжди, вторічка працює, типу, дивишся в бюджеті от такому, блін, щоб чуть-чуть докинути, і був би от такий от класний варіант. Ну і так от по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, в мене дійшла сума бюджету до сім з половиною тисяч, грубо кажучи. Там вже вибір був е- кращий, було з чого вибирати. Е- був ка те ем двадцять другий рік на документах сім п'ятсот. Класний стан, вроді би, розписано, що все зроблено, все підготовлено, обслужено. Коротше, бери, катайся, переоформляємо і все, і погнав. Був Газ-Газ, двадцять другий рік в Запоріжжі. Теж підготовлений, заряджений, на захистах, все, але Запоріжжя, далеко їхати. І, в принципі, тут уже очки якби розбігались. Зателефонував я за Хускварну дев'ятнадцятого року, вона мені подобалась. Ну, я питаю любов до Хускварни, тому що, ну, блін, ну подивіться на цю булочку, ну подивіться на, ну, на просто на оцю от красоту. От, ну, еталонна красота. От вона мені просто, ну, безмежно подобається, просто навіть від того, як вона от просто стоїть. Ну, красота, ну, от прям така. От навіть графіку не хочеться <laughs> міняти, вона тут все, все так от гармонійно, скомпоновано, красиво, ну, класно. Ну, от, поэтому дивився все-таки на Хускварну, хоч і дев'ятнадцятий рік, ну і плюс в бюджеті вона була непоганому, шість двісті, плюс там якийсь торг, типу, ну, коротше, я розраховував, що за шість можна було б забрати. Але, ну, Коломия. <laughs> <laughs> Е, да, битує такий міф, що мотоцикли Західної України, вони всі побачили життя. Нагадаю, наголошу, міф, міф. Е, окей. Далі з кандидатів ка те ем. ка те ем ікс триста, двадцять другий рік, на документах, обслужений, розписано там все, що мінялось, щеплення, поршень, циліндр, перенос форсунок зроблений, ну, куча там всього, захисти, тюбліси, ну все, от прям пушка-гонка можна брати. Нюанс. Власник відповідав раз на два дні, тому що він був за кордоном. Зізвонитись можливості немає, поспілкуватися можливості немає. І от в такому режимі, типу, добрий день, мотоцикл ще не продали, актуально, проходить там півтора-два дня, ні, не продав. От мій номер телефону, будь ласка, зв'яжіться зі мною, не можу до вас дотелефонуватись. Проходить півтора-два дня, я за кордоном, пишіть сюди. Ну і типу в такому режимі, ну блін, це не спілкування, це ну не то. Почали вивчати по фото цей ка те ем, дивитися на кожний болтик, гаєчку, колодочки, ну типу розглядати чуть ли не під мікроскопом. І побачили багато таких нюансів, які б хотілося б уточнити і запитати, але ну, зв'язку немає, запитати нема можливості, тому якось так. І була ця хуска. вісім двісті по фото, ну, ну блін, типу, <laughs> ну все супер. Зателефонував, поспілкувались, людина каже, да, любе голубе, питайте, цікавтесь, все, розкажу, покажу. Типу, ми зазвонились по фейстайму, він мені в режимі онлайн, от мотоцикл холодний заводиться от так, що вам показати, а покажіть нам там ланцюг, все, підві-, підніс камеру, детально все показав, а покажіть ото, а ви жміть то, нажміть то. Ну, типу, людина максимально адекватна, максимально е- ну, лояльна, скажімо так. Все подивились, все нас влаштувало, е- обговорили ціну. Е- Я не буду казати, яка ціна в ітогі вийшла. Але, ну, знижку він зробив, типу торг, при тому всьому, що торг був не біля мотоцикла, а от в режимі телефонному. От. Все було вирішено поїхати. От в попередньому відео, от знову посиланнячко на відео, як ми поїхали. З'їздили, все подивились, завели, покатались, проїхались, все влаштувало, все супер, розібрали, погрузили, все привезли, зібрали. От, е, по враженням, там на відео просто теж не було чути, перші враження, вони незабутні. Сказати, що прям була колосальна різниця між Ковіком і Хускварною, типу там прям бездна, пропасть і е, це небо і земля, це неможливо порівнювати. Ні, не скажу. Е, дивіться, Кові класний мотоцикл зробили. От, я кажу зараз конкретно за триста два Т.
Класний мотоцикл, який вам дозволяє вже вірватись в світ ендуро, в світ кантрі-кросу, скажімо так, в дорослу таку тусовку вже, вже не на півшишечки їздити в якісь ендуро покатухи чи тренування, а вже прям це повноцінний спортивний снаряд, який вам дозволяє приймати участь в змаганнях, давати результати, чомусь навчатися, чомусь тренуватися. Я за рік від Ковіка навіть ще відсотків сімдесят потенціалу не розкрив. Там ще запасу, ну, просто тьма. І я його цей потенціал ще не розкрив. Хоча я не кажу, що я там прям топ-райдер і все, але все ж таки на змагання якісь їжджу, якісь результати для себе принаймні показую. Я вважаю, що входити в топ десять на змаганнях це, ну, доволі таки непоганий результат. Тому, в принципі, Кові вам дає оцю от базу, цю площадочку, змогу спробувати це в обмеженому бюджеті. Спробувати світ ендуро, класний мотоцикл. Бренд, як мені в коментарях писали під відео, де я даю відгук про Кові, що дійсно не спіши купувати бренд, покатайся на цьому, коли вже почнеш відчувати його кінчиками пальців, коли прикатаєшся, тоді задумайся вже на рахунок покупки бренду. І, в принципі, ця людина права, я це теж розумію. Я зараз, це мій п'ятий чи шостий виїзд на цьому мотоциклі, от це в режимі онлайн, я вам зараз кажу. Різниця, вона відчутна, але вона невелика. Да, трошки легше, трошки краще. Ну, в всьому. Типу, гальма, ну трошки краще, підвіска, ну трошки краще, низа трошки краще, більший контроль, ну трошки краще, посадка, ергономіка, ну трошки краще, але не такий прям розльот. Ну, типу, ця різниця, вона невелика, але вона відчутна. Якісь, можливо, та, можливо, я просто ще не, не розпробував, можливо, я ще не зрозумів цю е, різницю, можливо, ще не вкатався, не прикатався, але на даний момент поки от, от такі от перші враження, перші емоції, перші відчуття. Можливо, в майбутньому щось зміниться, я обов'язково зніму відео, наприклад, там, ну, через деякий час експлуатації надам такий фідбек, що змінилось, як відчувається, чи краще, чи гірше. Якщо цікаво, можу зробити порівняння, от поставити так само Кові і от подетально це все передивитись, показати наглядну різницю. Якщо у вас немає можливості, немає фінансів, немає такої змоги собі купити бренд, не, ну, можете не купувати. Ви і на Ковіку зможете давати класні результати. В нас в компанії Ковіки залишились, і вони, ну, хлопці їдуть все те саме, що і ця Husqvarna, що Газ. На змаганнях дають результати ще навіть краще. І, блін, це класна можливість спробувати за невеликий бюджет.
Тому, в принципі, сказати, що все, Китай говно, продавайте, да от это вот все, не мотоцикли, пластилін. Нет. Я свою думку кардинально змінив з приводу Китаю. Е, і, блін, чи задоволений? Да, задоволений. Ну, звісно, задоволений. Новий мотоцикл, е, тим паче, нагадаю, для мене Husqvarna — це еталон. <laughs> Звісно, ну, звісно, нравиться. Звісно, радий. Ну, от на даний момент от такі от відгуки. Добре, далі у вас цікава частина першої покатухи на цій Husqvarna, першого проходу. Тому приємного перегляду. Все, не прощаємося. Вот вона. Хе-хе. Вчора е, дуже різко, быстро сів акум в камері на процесі зборки. Е, поэтому вже вот, собрана. Husqvarna T E триста i, двадцять третій год. Їдемо на тест-драйв, перший виїзд. Конечно, що? А? Дурна! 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 Я в софті їду. Це третя була. Третя. Бля. На холостом.
It's such a beautiful, beautiful life. When every day is made of you and I. Oh, just close your eyes. And we could dance the night forever. Dance the night forever.
Хуяся, бля! Стой, стой, стой! Стой! Я через руля дав. Прям таку сальтуху уебал, пизда. Охуеть, блядь. Ото дав. Я надеюсь, я это снял, блядь. Я надеюсь, я это снял. Ебать, через руляку дал. Так що дивись аккуратно тут. Оно. Давай, держу, держу. Да, да. Сейчас покажу. Охуеть, блядь.
Some people keep wondering, some people run without knowing, some people never find the answer, the answer.